На межі Луганщини та Донеччини російська армія безуспішно вела наступ, здійснила вісім артатак та дев'ять мінометних. Також окупанти застосовували авіацію поблизу житлових районів. Гуманітарні штаби громад Луганщини шукають способи допомоги жителям області знайти нове житло у зв'язку з початком навчального року.
Більше трьохсот тисяч людей виїхало. Але під нашим контролем от ми вивезли там п'ятдесят тисяч людей. Багато людей розселили, розселяли в гуртожитках освітньої галузі. Mm-hmm. А з першого вересня, напевно, деякі освітні заклади почнуть працювати. Відповідно, гуртожитки треба буде звільняти. І ми зараз шукаємо варіанти в різних областях, щоб мати такий житловий фонд, щоб ми могли людям віддати.
Минулої доби у окупованих Ровеньках, а також у Гірському на Луганщині місцеві повідомляли у соцмережах про вибухи та пожежу у станиці Луганській. У Сєвєродонецьку окупаційна влада встановила медичні намети без обладнання та з мінімумом медикаментів. Роботи щодо запуску стаціонарних медичних закладів не ведуться. На окупованій Луганщині під примусову мобілізацію до військ окупантів потрапили вже п'ятдесят п'ять відсотків чоловіків, розповіла Ірина Верещук. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.